Усім привіт! Сьогодні ми на будівництві нового комплексу бізнес-класу від корпорації нерухомості РІЕЛ Maxima Residence. Нагадую, що комплекс знаходиться у самому центрі столиці, на Печерську, на вулиці Євгена Коновальця. Maxima Residence на Печерську – це життя у самому серці міста з усіма перевагами. У кількох хвилинах супермаркет «Сільпо», у пішій доступності безліч кав'ярень і ресторанів. Зовсім поруч метро Печерська, Т Р Ц Ocean Plaza і Гулівер. Недалеко Київський національний університет культури і мистецтв. А для прогулянок у вашому розпорядженні цілий Печерський ландшафтний парк. І тепер, власне, до новин із будмайданчика. У першій секції завершено перекриття п'ятого поверху. Влаштовується вертикал шостого. Паралельно влаштовуються залізобетонні монолітні сходи та монтуються вентиляційні блоки. Розпочали підготовку до мурування стін. В паркінгу завершили моноліт першої захватки першого паркінгу. Також уже влаштували приміщення трансформаторної підстанції. Для пришвидшення виконання будівельно-монтажних робіт на секції номер два встановлено додатковий баштовий кран у плямі другої захватки паркінга. Виконали моноліт першого поверху і вже заливаємо плиту перекриття. Паралельно виконується влаштування залізобетонних монолітних сходів та монтаж вентиляційних блоків. В третій секції виконали сорок відсотків пальового поля. Мешканців і гостей Maxima Residence зустрічатиме сучасне лобі з великою зоною очікування гостей. Далі до квартир піднімуть безшумні швидкісні ліфти. Тут передбачені консьєрж-сервіс, лаунж-зона з терасою, кімната для перемовин. Також в комплексі влаштують зони відпочинку на стилобатній частині та дитячу кімнату для різних вікових груп. Територія комплексу закрита, з інтелектуальною системою доступу, під постійним відеонаглядом та охороною. Партнер проєкту – турецький девелопер Bosphorus Development. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших наших комплексів. Також ви можете поставити свої запитання в описі до цього відео. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на усі ваші запитання. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!